Не силою, а жертвою. Роздуми над Божим Словом на урочистість Різдва Господнього. З Євангелія від Йоанна. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же й істина прийшла через Ісуса Христа. Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Сьогодні день свята і величезної радості. Христос народився, і на світ прийшло спасіння. Церква запрошує нас радіти разом із ангелами та святими. Веселімося ж усі разом просто зараз. А сьогоднішнє слово Святого Письма допоможе нам у цьому.
Ісусе Христе, дякую Тобі, що явив нам Отця. Ти сяйво Його слави і образ Його сутності. Отче, цілий Всесвіт створений Твоїм могутнім Словом, що прийняло людську сутність і прийшло до нас як немовля. Боже, Ти говориш до нас через Сина, якого зробив спадкоємцем усього і яким створив віки. Ісусе Христе, Ти приносиш добру новину, приносиш мир і спасіння, нагадуєш Сіону, що Бог є царем. Господи, Ти єдиний, на кого людство може надіятися. Ти довгоочікувана Божа відповідь на наші благання про милосердя і спасіння. Саме через Тебе явив Господь своє рамено святе перед очима всіх народів. Але що за диво дивне? Це виявилася крихітна ручка новонародженого немовлятка. Ручка, яку з любов'ю та ніжністю цілувала його мати. Хвала тобі за те, що ти явив свою силу в покорі та лагідності. Ісусе Христе, єдинородний Сину, що в Отцевому лоні, Ти прийшов у цей світ, щоб подати нам істину, предвічну мудрість Бога, який створив і підтримує життя Всесвіту. Ти явив свою благодать, милосердя, яке діє не силою, а жертвою, щоби врятувати нас. Ти любов, яка не цурається наших обмежень і гріховності, а зцілює і наближає нас до Отця. Прославляю Тебе, Христе, що в Тобі ми зустрічаємо Слово Отця, повне благодаті та істини. Ісусе Христе, новонароджене немовлятко і Господи усього сущого, відкрий мої очі, щоб я міг побачити Твою смиренну і величну славу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.